Привіт, друзі! Я включаюся вам показати, що ми купили на закупку. Нас, наш тиждень фінансовий починається з суботи. В суботу ми зазвичай робимо закупку, і з цього дня починається відлік. На весь тиждень ми витрачаємо чотириста лей. Зараз в нас є двісті лей і ще двісті буде приблизно у вівторок. Ось. І зараз покажу вам, що ми купили. Постараюсь підписати ціни, тому що я бачу, що вам цікаво. І покажу чек у фіналі. Купили ось таку готову курочку гриль. Ось курочка, вона дуже смачна і її вистачить нам на сьогодні, на завтра сто відсотків. Тобто на два дні м'ясо у нас є. Коштувала вона, купляла окремо від загального чеку, і коштувала вона двадцять п'ять лей. Да, тут приблизно один кілограм плюс упакування, десь так. Тож двадцять п'ять лей за курицю. Далі капуста. Ось такий качан, доволі великий. Хочу заквасити. В мене є баночка спеціальна для капусти. І буду її квасити. Тут можна подивитися, скільки вона коштувала. два кілограми, бачите, майже двісті грам. І вийшла вона на десять лей дев'яносто дві бань. Далі бурячок, він вже готовий, варений. І ось у такому вакуумі продається. Дуже зручно, до речі, салатик робити. Ми так просто нарізаємо, їмо. Буває, натираю на терку і типу салат робимо. Далі ось такі подушечки з молоком. Вранці іноді малому давати, коли там не встигаю щось приготувати, даю йому ось це. Це не кожного ранку, якщо що, але іноді буває. Далі, на зараз тільки два творожки купила, тому що бюджет трошки ограничений. Ось, і взяли два. Нам вистачить до вівторка. Я так думаю, ну, треба, щоб вистачило. Варіантів нема.
Далі картопля заморожена. Ось така вже нарізана і ось просто її на сковорідку. На сніданки любимо таке робити. Картопля, заморожені овочі і яйця. Ось картоплю я зараз заберу, хочу її в морозилку покласти, щоб вона тут не розтанула, поки я знімаю відео. Далі ковбаска. Ось така, типу лікарська. Бананчики. Свіженькі, гарненькі. Вершкове масло закінчилось у нас повністю. Тут яблучка. Тут можна подивитись ціну на яблучках. Ось, вийшло на п'ять лей, один кілограм сто п'ятдесят грам. Ось тут. Два огірки великі ось такі. Це Даня їсть огірки у нас більше за все. Сир. Майже завжди беремо такий, іноді міняємо. Ну, але це один із тих, який ми беремо часто. Молочко стандартне, дві упаковки, фарш змішаний. Ось це говядина з свининою. Це я покладу в морозилку і коли потрібно буде, розморозимо і щось зробимо з цього фаршу. Ще не знаю, що. Закінчується кава у нас. Купили ось таку каву. І також закінчився цукор. Тому ось така пачка. Ну, нам надовго хватить, тому що майже не використовую так цукор, так прям, щоб часто.
В принципі, це всі продукти, які ми купили на ці півтижня. І потім ще буде дозакупка посеред тижня, тому що нам не вистачить цього. Давайте зараз я вам покажу чек трошки, так, щоб ви теж бачили. Але я думаю, що я підпишу кожен товар, коли буду вам його показувати. А так, кому цікаво, будь ласка, зупиняйте відео, дивіться більш детально, кому це цікаво. Ось. Так, фокус. І ось фінальна ціна з магазину. Це я буду округляти сто п'ятдесят лей. Бачите, ось тут фінальна ціна сто п'ятдесят лей, сто сорок дев'ять тридцять вісім. І курка окремо куплялась, вона коштувала двадцять п'ять лей. Ітого сто сімдесят п'ять лей в нас вийшла закупка. Із наших двохсот ми вклалися дуже гарно. І якраз до вівторка в нас ще є двадцять п'ять лей на якісь, не знаю, що, мало ли що <laughs> нам знадобиться. І на це у нас буде ще двадцять п'ять лей щось докупити. Ось така в нас вийшла закупочка. Будь ласка, пишіть коментарі, що ви думаєте, як ви харчуєтесь, що ви купляєте, чи вам би вистачило цього, чи ні. Чекаю на вас у коментарях і до зустрічі у новому відео. Бувайте!